В Бородянці проблема по освітленню і по зовнішнім мережам. Це велика проблема. Хтось, знаєте, з мешканців радий, що світло відновлюється, хтось не дуже, чомусь у нас люди думають, що у нас це якась небезпеку складає. Зробила я інспекцію, проїхалась по населеним пунктам, по селам. Скажу чесно, тьма просто. По-перше, це небезпека, це аварії і це некомфортно для життя людей. Яким шляхом ми пішли? Відправили на компанію «Шредер» заявки і цілеспрямовано Шредером були надані ліхтарі саме на той масив, що я писала перелік вулиць, там Ломоносова, Привокзальна і так далі. Там був наданий нам сто дев'яносто один ліхтар. На встановлення ми виділяли кошти свої, місцеві кошти. Потім ми звернулися до компанії Philips. Вони надали нам триста ліхтарів безкоштовно. І в, так як встановлення одного ліхтаря – це вишки, і, бо в нас немає своїх, а встановлення ліхтаря вже, як по, зараз по, ми бачимо по досвіду, десь треба заміна автоматів, десь заміна кабелю, тому що десь влучання є опора пошкоджена. Ми звернулися до області, і область нам надала на встановлення цих ліхтарів п'ятсот тисяч гривень. Засвітили ми повністю село Дружня, всі вулиці, окрім там два малесенькі провулочки. І вулицю Молодіжна не засвітили. Чому? Там мережа потребує ремонту. На це потрібно зараз теж кошти. Ми їх передбачимо і ми найближчим часом це зробимо. Далі ми пішли на Ваблю, тому що це дорога, яка йде на Макарів і так далі. Дорога така серйозна. От, там була аварія, постраждали люди, тому засвітили ми Ваблю і пішли частково на Нову Греблю, засвітили декілька вулиць по Новій Греблі. І коли я далі поїхала по селам, то це у нас ну, така, це мраки, це печаль, це ніч. Люди не повинні так жити. От на світло ми зараз ставимо такий великий акцент, будемо просити знову кошти в області, не знаю, як будуть реагувати, думаю, в принципі, все буде нормально. Бородянка теж потребує, але в Бородянці ще так більш-менш, тому що тут не, не, нема такого, що повністю... Є вулиці повністю зруйновані. От якщо ми візьмемо Макарівську, це дорога йде від круга і до вокзалу. Вона не світиться взагалі. Зломано три опори, і їх треба повністю заміняти. Тому Макарівську вулицю там треба відноситися як до капремонту, а не просто до заміни ліхтарів. Це трошки інші кошти. І таких вулиць є, але зараз ми акцент робимо на села.